Я твоя мама. Сліпа.
Ти купив поїсти?
Тільки хочу.
Воно нам треба. А це що це? От, оце?
Життя криптоінвестора таке.
Всім привіт, друзі! У нас сьогодні візаран. Ми летимо в Куала-Лумпур і покажемо вам бюджетний варіант візарану. Найбюджетніший варіант. Тому не перемикайтесь, дивіться, буде цікаво.
Заїхавши на паркінг, нам дали ось такий ку ар-код, і після того, як ми будемо звідси а, виходити та вивозити наш байк, ми повинні будемо заплатити.
Коротше кажучи, я от зараз іду, і мені цікаво, типу, у нас зараз в нашій команді Роман відповідальний, тобто він несе всю відповідальність. Я просто ні про що не думаю, йду отак от за ним, мовчки і все. Він там бігає, дивиться, де там gate такий, де gate такий. І мені просто стало цікаво, чи він так само думає, чи ну, от всередині це саме відчуває. От я коли з мамою, наприклад, літаю, я беру відповідальність на себе. Ну там раніше, да, коли ми вилітали з країни.
Ага.
І... І ми, ми приїжджаємо, наприклад, в аеропорт, але я розумію, що це не той термінал. І я така, не той термінал. Але показати я не можу мамі, тому що вона злякається. І в мене всередині просто така, не той термінал, не той термінал, де термінал, там такий-то, такий-то. А мама така, тра-та-та-та-та, тра-та-та-та-та. І от я зараз відчуваю себе, типу, знаєш, на місці мами.
Ага.
І мені цікаво, що ти всередині ти сам відчуваєш, що ти зараз такий йдеш, де є, це є, а є немає.
Ну так, трошечки такий.
І такий, де є, де є. <laughs> Смішно, не знаю.
А ви як себе відчуваєте? Ви хто в аеропорту? Той, хто е, вирішує всі ділішки, або той, хто йде...
І такий, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Е... Пусть. Нащо ти жінку ображаєш, що в неї дупа на спині? Вон каже, у жінки дупа на спині. Пусть, це не дупа на спині, це така у жінки спина. А, м- а мене відругала за те, що я чуваку сказав, що у нього при, ну, зачіска як у Дегмунда.
Пусик, ну не можна.
А потім пожартував, що не то, що в мене. Ну, типу, з таким натяком, що в мене взагалі дреди, це взагалі.
Вмикає камеру і каже, давай, щось розповідай. А я не хочу нічого розповідати.
А я хотів розповісти про те, що квиточок стоїть. Коштує, значить, двадцять п'ять доларів на двох.
Так, п'ятдесят п'ять їхніх грошей на одну людину. сто десять на двох, це вийшло двадцять п'ять баксів.
двадцять п'ять баксів. Але, здається, за таксо ми віддали десь тридцять доларів минулого разу.
Минулого разу.
Тобто це виходить трошечки дешевше і, мені здається, швидше, бо в таксі ми їхали десь годину, так?
Так, але минулого разу у нас не було грошей на віза, на карті віза українській.
На, на картці, так.
От, ми не могли заплатити, а кешем не можна було розплатитися.
Не приймали кеш, так. Тому
Але прикольно те, що можна було розплатитися WeChat, китайською системою платіжною.
так.
Але в нас на той момент не було там грошей.
Китайською Alipay і WeChat. Ну, ось за допомогою цієї прекрасної картки
У мене, до речі, немає такої карти.
ми все вирішили. Але фізично потрібна була картка. От прикинь, типу Apple Pay я не зміг заплатити теж.
Це
Або фізична картка, або нічого.
прикольно. І на касі ніхто ніколи не сидить. Ми вже друге приїжджаємо в Куала-Лумпур за останній рік, і просто нікого немає на касі, немає можливості заплатити грошима. Коротше, ми зараз з Романом проходилися повз Куала-Лумпур, ми йдемо в сторону нашого готелю і вже трошечки втомлені, на годиннику сім годин вечора всього-навсього. Але насправді дуже втомлює, знаєте, переліт, оця велика кількість людей, аеропорт, таксі, коротше, все це. І е, виникла така думка, що подорожі – це не відпочинок, подорожі – це стиль життя. Чому? Тому що коли ви приїжджаєте, там, до прикладу, в Туреччину там, чи в Єгипет, заселяєтесь в готель і живете в цьому готелі десять днів, там, лежачи біля басейну, п'ючи коктейльчики, там, біля морячка червоного плаваєте, це одне. Ви відпочиваєте. А коли ви приїжджаєте в іншу країну, от, наприклад, як тревел-блогери, і вони мають вам показати купу різних місць, показати взагалі, як пройшов їх день. Ну, тобто, не було б не цікаво подивитися, що їхній день пройшов, ну, там, я не знаю, в готелі, е, В якийсь магазин зайшов, купив каву і все. А треба прям працювати, треба їздити по локаціям, треба прокидатися рано для цього, треба витрачати свої кошти, свій час і сили. І навіть е, дивлячись наші влоги з Китаю, я не знаю, помітили ви чи ні, по-перше, ми там супер втомлені, тому що в нас не було е, часу на подорожі, але ми намагалися все одно показати частинку Китаю. Це перше. А друге, друзі, ми дофіга не пам'ятаємо, тому що ми просто були не виспані. Тому подорожі – це не відпочинок, це стиль життя. Коротше, минулого разу, коли ми приїхали в Куала-Лумпур, Рома ломився в чужий номер. Він перепутав поверхи і, коротше, ломився в чужий е, номер. Тому зараз, от ми перевіримо. вісім сім один сім. Бачите? Відкриваю дверки, робимо румтурчик.
Це взагалі-то номер за двадцять п'ять доларів з вікном. І зараз ми побачимо, що ми тут маємо.
О, вау!
Вау, це президентський люкс. Це президентський люкс.
До речі, номер краще, ніж був до.
Та, ну, номер краще, ніж був, але ця ванна кімната дивна дуже. А, там шкаф. Воу! Диви, який вид!
Mm. О!
Сайберпанк! У-у-у. Прикольно, слухай.
Нас ще попередили, нас ще попередили, що в номері не можна палити ні цигарки, ні вейп і не їсти дуріан.
Угу. А так хотілося. Що ти кажеш?
Це все вікно. Пилюки тут багато. Ух.
А це що тут?
Тут шкаф, сейф.
Сейф є?
Щочок, так, є сейф.
А пішли, покажеш мені.
А немає ніяких тапок. Оце мене бісить. Чого вони тапок не дають?
Ну, пусік за двадцять, за двадцять п'ять доларів, що тобі ще тапки?
Так.
Ну, нічого в тебе не залипнеться.
Ні.
Давай, розповідай мені про ванну кімнату.
О, о, здарма я це зробила, я тепер не хочу нікуди йти.
О, воно офігезне. Ліжко офігезне. Покажи мені ванну кімнату.
Oh my gosh.
Не туди сходи.
Чому?
О, тут що можна?
Все, немає душу.
Як це?
<laughs> Ось він.
Ага. Дуже дивно, так?
Налякало тебе?
А відкрив віконце, тут можна відкрити його?
Ні.
Ніяк взагалі.
Ніяк.
Ну, що?
Слухай, мені я задоволена. Минулого разу я була супер незадоволена. Хоча ми заплатили тридцять баксів.
Ну, ще подивимось, як тут буде вночі, щоб, щоб по чутності, як тут люди будуть гасати.
Ні, ну тут немає ніякої шуму.
Дивіться, мордочка, один, два, три.
Шумоізоляції. А ще йди сюди. Ще free water.
Йолки-палки. Оце ми як з голодного краю.
Я, я, коротше, я так хочу сьогодні цей чайочок з Марсиком лупануть. Так що я взагалі чай не люблю. Ми не п'ємо чай. Але так мені буде сьогодні смачно. Тут ще кофійочок є. О, завтра зранку можна злупануть кофійочок.
Ось як люди реально подумають, що ми якось з голодного краю, хоча ми це бачили <laughs> все по тисячу мільйон п'ятдесят п'ять разів.
Sugar. О, кремер.
М-м.
Коротше, одні вкусняшки.
Ну все, bye-bye.
Bye-bye.
От і так, і так, е, ну я, я втомився не менше, ніж ти, і ми не равні, так, як би мовити.
Ну так.
Так. Тільки я повинен йти за щітками.
Піти за щітками, да?
Хоча ти теж могла сходити з щітками.
Могла. Пробач мене, будь ласка.
Якщо, якщо мене ще зґвалтують чорнокожі, то це буде твоя, ну, це на твоєму совісті буде.
Пробачиш?
Я з колись роздернутим очком сюди прийду. Окровавлений штанішки, коли вони будуть, я розплаканий. Но зато з зубними щотками. Яке у нас враження від готелю?
Нормально.
Ми і по гірших готелях були, так?
Ну, да, не завжди щастить насправді, але днем він виглядає не красивіше, ніж ввечері. Ввечері гарніше було мені.
Йдемо куштувати рис.
Найсмачніший рис в Куала-Лумпурі.
У є. Тому ставте лайк, підписуйтесь і пишіть коментарі.
І найдешевший. Дзвіночок там ще можна.
Коротше, йдемо, гуляємо зараз до цих е- башен, чи як правильно сказати, башти Патронас, вежі Патронас.
Ага.
І приходять такі думки в голову, що наче й чисто, але трошки занедбано, що наче і непогано, якось так е, тихо, але не зовсім відчуваєш себе в безпеці. А, і я говорю про те, що так як нам, українцям, дають візу на тридцять днів, то в принципі пережить, а точніше пережить, да, от не пожить, а пережить цей момент місячний я б могла в Куала-Лумпур, тому що тут набагато дешевше. Ну, порівнюючи навіть з Китаєм і з Балі, тут доволі дешево.
Ну ось ми подивилися житло, і там гарне житло, ти за скільки бачила?
Ну, прям за двісті п'ятдесят баксів можна собі таку хату зняти на місяць, просто вау.
Ага. Яку ти не знімеш ні на Балі, ні в Китаї, так?
Так.
Угу.
Тому так, типу, як варіант, коли, знаєте, немає, ну, коли у вас немає, як у нас зараз дому, коли ви не знаєте, де ви хочете жити, яку країну обрати і так далі, тому подібне, то, в принципі, як варіант на місяць може бути.
Але ще раз підкреслюємо, блін, треба було там а, зняти. От ти, ти йдеш по вулиці, і дуже багато а, індусів і арабів, і не дуже ти себе приємно відчуваєш, хоч, хоча ми розмовляли про це, що це тільки стереотип. А,
Так, що, типу, люди, можуть вони, може вони люди хороші,
так, може вони добрі, офігезні люди, але от стереотип і їх вигляд, ну, я відчуваю себе дискомфортно, а я не знаю, як...
а я тим більше,
А я не знаю, якщо б якась одна дівчинка подорожує, ну, типу, ну це взагалі треш, мені здається. Ну, тобто вона себе не дуже буде комфортно відчувати. Але цього разу жінок на вулиці набагато більше, <laughs> ніж минулого.
ніж минулого, так.
Сьогодні ми побачилися, я десь приблизно десяту жінку бачу, <laughs> яка гуляє, яка гуляє з оголеними плечами, і все нормально з нею.
За півгодинки тише.
Ну, коротше, таке двояке відчуття, не хотів би я тут прожити все своє життя або десять років, п'ять років, але місяць можливо, але не більше, не більше. Зараз в ейч енд ем чекаю Катю, поки вона собі щось вибере. Ну, вона, скоріше за все, подивиться і нічого не вибере, але що маємо, то маємо. І що, чого в ейч енд ем немає ніяких стільців? Ну, щоб можна було посидіти. Ось в деяких китайських ейч енд ем були стільці. Що думаєте з приводу цього? Я, звісно, не ікона стилю та моди, як ви бачите. Але що сталося з ейч енд ем і чого тут немає нормального одягу?
Ну, от дійсно, я цього не розумію. Чи може... Ох, я трошечки спітнів. Ікона стилю та моду спітніла. Я, може, чогось не розумію і, можливо, ну, в мене поганий смак, але щось я останньо, останній час не бачу нічого цікавого. Ось десь роки два-три тому ще щось можна було знайти цікавого. А зараз якісь такі дивні колекції пішли, такий дивний огляд. Ну, або може, ну, ви зрозуміли. Ну що, ми знайшли його. Самий найкращий рис в Куала-Лумпурі. Він знаходиться в головному молі на четвертому поверсі. І називається він Гол Тарбуш. Гол Тарбуш. Ось. Ммм, зараз буде так смачно.
Let's go. Твої слюні вже полетіли на мене.
Тому що я хочу їсти. Це звичайний фудкорт, на якому розташ... є дуже багато всяких закладів. І ось цей, ну, ось, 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 ось він. Ось він. Найкращий, повірте нам. А от від одного до десяти?
Дев'ять.
Дев'ять.
Завжди є куди рости.
Так, це точно. І нам, і вам. Є куди рости.
А ти хто?
Судячи з фото, це молодий ювенільний Asian Glossy Starling Aplonis panayensis. Чому саме він? У Куала-Лумпурі це один із найпоширеніших птахів у містах. Молоді особини мають темне тіло з білими смугастими плямистими грудьми, як на фото. Довгуватий дзьоб, червонуваті лапи, стрункий силует – усе сходиться. Дорослі повністю чорні та з яскраво червоними очима. Молоді матові, без червоних очей і виглядають так само, як на твоєму знімку. Чи це пташеня? Так, це юний самець-самка, який уже вміє сидіти та, можливо, майже вміє літати. Вони часто випадають із гнізд або сідають поблизу людей, бо ще трохи розгублені. Що робити? Якщо птах активний і рухається, просто віднеси на безпечне місце подалі від дороги людей. Якщо він не літає, можеш посадити на дерево чи кущ. Вони часто потім самі знаходять дорослих. Не давай води в дзьоб, це небезпечно.
Боже, живодьор.
Будеш? На. Підеш з нами? Ти з нами підеш?
А де його гніздо? Скажи чесно, ти радий, що в тебе є птичка?
Так, але напевно десь він випав з гніздишка. Ти що, реально його отнесем в птичий парк? Ну його там точно приголублять. Пішли.
Пішли.
Тут його коти з'їдять.
Ти, я бачу, завжди знаходиш спільну мову з пташками.
Птахами? Ну що, ми його водичкою напоїли. Тепер що? Що мені з ним робити? Чого ти на мене дивишся? Я твоя мама. Я мама. Чуєш? Я мама.
Знайшли маленького, маленьку пташечку. Воно нам треба, скажіть. Несемо його в парк для птахів.
Парк комарів.
Без, без жартів. Там парк, де є різні птахи, різні різновиди птахів. Ми якраз туди збиралися і по дорозі знайшли це маленьке пташенятко. Подивилися, наче гнізда ніде не було. Ми думали, що він, можливо, випав, але ну, він геть малесенький, тобто він там літати ще дуже не вміє. Такі справи.
Ми що, думаєш, тобі брехали, коли сказали, що тебе привеземо в парк птахів, а?
Малиш полетів. Полетів нас малисик. Тобі тут добре, да? Ну молодець. Тільки обережно там, нікому себе в обіду не давай.
О, там черв'ячки. Офігел.
Ну все, молодець. Сиди там, поки крильце не заживе, добре?
Вон там я бачу черв'ячки, я поїси зараз.
Все, пока.
Пока.
Ром, пішли.
Та я не можу його. Давай заберемо.
Ну він сам обрав свій шлях, пішли.
Він ще малий, щоб обирати собі шлях.
Пусік, пішли.
Давай, якщо він зараз мені пригне на пальчик, то це судьба.
Добре, доля.
Ну на пальчику ж так хорошо було. Пальчик. Пальчик!
Все, пішли. Отакі діти швидко виростають і вилітають з нашого гнізда. Пішли.
Пальчик.
Невдячні.
Вдячна сволота.